Більше про енергетичну ситуацію в Україні говоримо з Олександром Харченком, директором Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Пане Олександре, тільки що бачили в матеріалі наших колег, які розповідали про графіки вимкнень світла в Хмельниччині, що на Хмельниччині вимикають 3 години зі світлом, 6 годин без нього. Скажіть, будь ласка, знаємо, що в різних містах різні графіки відключення. Як визначаються графіки відключення електроенергії в регіонах України? Який це механізм?
Дивіться, як це працює. Кожної ночі Укренерго, наш системний оператор електричних мереж, збирає інформацію про те, яка електроенергія буде доступна з генеруючих станцій протягом дня. І о 6 ранку розповсюджує серед обласних енергетичних компаній обленерго інформацію щодо того, яка саме потужність для кожної області буде доступна протягом дня. І, відповідно, далі обленерго створює графік, який вже доводить до споживачів оці графіки, які ми, власне, і отримуємо, і кажуть, які споживачі коли і скільки годин мають електроенергію, і скільки годин не мають електроенергію. Це вже безпосередньо обленерго робить.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, знаємо, що зараз почали імпортувати електроенергію з Євросоюзу. Чи зможе це покращити ситуацію в Україні? І, можливо, ваш прогноз, коли це станеться?
Насправді імпорт вже відбувається, і ми ведемо імпорт з Європейського Союзу, і він покращує ситуацію. Інша справа, що зараз ще паралельно відбувається кілька речей. Перше, йде похолодання. Похолодання означає, що з кожним градусом пониження температури країні потрібно 250 мегаватт додаткової енергії. 250 мегаватт – це додатковий енергоблок, насправді, яких зараз додаткових фактично немає. Тривають ремонти, і найближчими буквально тижнями очікується, що частина тієї генерації, яка була пошкоджена ракетами, відновить роботу, але це не відбувається миттєво. Тому з одного боку відбуваються ремонти, розпочато імпорт, а з іншого боку падає температура і зростає споживання. Тому я думаю, що в цілому ситуація протягом найближчих тижнів буде доволі стабільною з точки зору того, які саме графіки працюють і як саме вони реалізовані.
Пане Олександре, а за наявною у вас інформацією, де найскладніша ситуація, в яких областях України зараз залишається найскладніша ситуація?
Найскладніша ситуація Одещина, найскладніша ситуація Херсонщина. Далі йдуть Харків і Київ, де теж вкрай складна ситуація. Ну, далі вже більш-менш інші області рівномірно.
Я зустрічав інформацію, що щодо Києва, ви згадали, енергетики розробляють нові схеми електропостачання, аби якось вплинути на ці відключення постійні. Чи може це врятувати ситуацію?
Ви знаєте, дійсно йде робота і уряду, і донори працюють над тим, щоб довести в Україну додаткові генераційні потужності до того, щоб поставити в великих містах, перш за все, тому що вони найбільша зона ризику. Якщо в великому місті зникне електроенергія, не працюватиме опалення, не працюватиме водогін, це техногенна катастрофа. Тому, перш за все, мова йде про найбільші міста, а про те, щоб встановити там резервну генерацію, додаткову газотурбінну так звану генерацію, яка зможе хоча б частково, по-перше, убезпечити ці міста від повних відключень, від відключень опалення, від відключень води. А по-друге, генерувати в пікові години, коли найбільше споживання, додаткову електроенергію, яка дійсно трохи покращить ситуацію з живленням і трохи пом'якшить оці графіки. Але якщо бути чесним, то я не очікую до квітня місяця кардинальних покращень ситуації.
Ще таке запитання, пане Олександре. Цього тижня запрацював вже повноцінно в Україні механізм обміну старих ламп розжарювання на LED-лампи. Чи може це якось суттєво вплинути або взагалі якось вплинути на рівень споживання електроенергії?
Ви знаєте, певною мірою це безумовно впливатиме. Я не скажу, що це якесь там кардинальне рішення, яке всіх врятує, але от при такому доброму, доброму розвитку подій, якщо ці лампи дійсно будуть швидко розібрані, встановлені і працюватимуть, то економія від їх загального впливу, вона дорівнюватиме приблизно впливу імпорту, який ми на сьогодні маємо.
Скажіть, будь ласка, зараз 1 лютого в нас, так, тобто вже частину зими ми пройшли. Чи можна робити якісь проміжні, давати якісь проміжні оцінки, робити якісь проміжні підсумки? Впоралась Україна із цим зимовим періодом в непростий час воєнний? Якщо впоралась, то яку оцінку можна дати?
Ви знаєте, енергетики вже готуються до наступного опалювального сезону. І зараз вже більше думок про те, яким чином приготуватися до наступного сезону.
І там дуже багато клопотів і дуже багато проблем, які треба вирішити протягом весни, літа, осени. Тому, якщо казати про цей сезон, то безумовно ми його пройдемо. Ми його вже практично там на 90% найскладніший період позаду. Я вважаю, що енергетики впорались і разом всі українці перемагають у енергетичній війні і на енергетичному фронті. І всі сподівання московських терористів про те, що вони залишать Україну в темряві без електрики і таким чином там якимось чином схитнуть нашу рішучість з ними боротися, то вони не виправдалися. І люди мають електрику, да, нехай по графіку, але ситуація буде покращуватись. Ми зараз чекаємо на великий потік обладнання, який вже їде до нас, і закуповується обладнання по всьому світу для того, щоб ремонтувати, відновлювати нашу енергосистему. Тому, чесно, я великий в цьому плані оптиміст. Я вважаю, що ми перемагаємо.
Зрозуміло. Дякуємо дуже, пане Олександре, за такий оптимістичний прогноз. Це був Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Ми продовжимо за мить.